Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, четвертого травня відбулись президентські праймеріз в штатах Монтана, Нью-Джерсі, Нью-Мексико, Південна Дакота та в окрузі Колумбія. Також відбулись первинні вибори щодо Палати представників, Сенату та майбутнього обрання губернатора в штаті Монтана. Тут ми знову ж таки будемо в першу чергу говорити про президентські праймеріз, так і пройдемось по всім цим штатам, про які я сказав вище. Отже, якщо говорити про результати праймеріз в окрузі Колумбія серед демократів, то тут ми спостерігали наступні показники. Загальна кількість делегатів двадцять, дев'яносто два відсотки опрацьованих голосів станом на зараз за даними N B C News. Байден вісімдесят сім цілих два десятих відсотки або шістдесят тисяч чотириста сімдесят дев'ять голосів, і всі двадцять делегатів розподілились на користь чинного президента. Далі опція вписати ім'я сім цілих одна десята відсотки або чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири голоси. Вільямсон чотири з половиною відсотки або три тисячі сто дев'ятнадцять голосів і інші кандидати одна ціла два десятих відсотки або вісімсот сорок чотири голоси. Серед республіканців в цьому окрузі праймеріз відбувались раніше, і хочу нагадати, що за їх результатами тоді перемогу здобула Нікі Гейлі, так, яка вибула з гонки після супервівторка, який відбувався п'ятого березня. Якщо говорити про результати праймеріз серед республіканців в штаті Південна Дакота, то тут ми також констатуємо, що вони не проводились, оскільки Дональд Трамп був єдиним кандидатом у бюлетені, тому всі двадцять дев'ять делегатів були розподілені на його користь. Якщо говорити про результати праймеріз в цьому штаті серед демократів, то тут наступні показники. Загальна кількість делегатів шістнадцять, шістдесят відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Байден сімдесят чотири цілих чотири десятих відсотки, перша позиція і перемога в цьому штаті, або тринадцять тисяч чотириста двадцять три голоси. Вісім делегатів розподілились станом на зараз за даними N B C News. Вільямсон одинадцять з половиною відсотки або дві тисячі сімдесят шість голосів. Філліпс дев'ять цілих шість десятих відсотки або одна тисяча сто тридцять, сімсот тридцять один голос. Інші кандидати набрали чотири з половиною відсотки або вісімсот чотири голоси. І тут ми очікуємо, що має відбутись розподілення ще восьми делегатів.
Вже в подальшому ми виставимо остаточний результат, так, щодо праймеріз в Південній Дакоті серед демократів. Далі ми рухаємося до штату Нью-Мексико, і тут ми спостерігали наступні результати праймеріз серед республіканців. Загальна кількість делегатів двадцять два, дев'яносто шість відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Перша позиція Трамп, результат вісімдесят чотири цілих п'ять десятих відсотки або сімдесят вісім тисяч сімсот шістнадцять голосів. Але тут ще не відбулось розподілу делегатів, тому ми далі будемо слідкувати за N B C News, коли цей розподіл відбудеться. Гейлі вісім цілих шість десятих відсотки або вісім тисяч шістнадцять голосів, опція без зобов'язань три цілих три десятих відсотки або три тисячі сто шістнадцять голосів і інші кандидати три цілих сім десятих відсотки або три тисячі триста чотири голоси. Тут ми констатуємо, що Трамп показав достатньо високий результат, більше вісімдесяти відсотків, і Нікі Гейлі показала гірші дані, так, і вона тут не змогла подолати позначку десять відсотків у порівнянні з праймеріз, які ми спостерігали в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Очікуємо розподілу цих двадцяти двох делегатів в Нью-Мексико. Якщо говорити про результати праймеріз у цьому штаті серед демократів, то тут наступні дані. Загальна кількість делегатів тридцять чотири, дев'яносто сім відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Байден перша позиція вісімдесят три цілих п'ять десятих відсотки або сто десять тисяч чотириста одинадцять голосів, і на його користь було розподілено двадцять вісім делегатів. Опція без зобов'язань майже десять відсотків або дванадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять голосів. Вільямсон третя позиція шість цілих сім десятих відсотки або вісім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять голосів. Теж достатньо високий показник у порівнянні з Південною Дакотою, так, де Байден набрав менше вісімдесяти відсотків голосів. Далі рухаємося до штату Монтана, і тут серед республіканців ми спостерігали наступні результати праймеріз. Загальна кількість делегатів тридцять один, дев'яносто дев'ять відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. І тут Дональд Трамп знову ж таки був єдиним кандидатом, і він зміг набрати дев'яносто цілих дев'ять десятих відсотки або сто п'ятдесят сім тисяч шістсот сімдесят три голоси. І тут чомусь також ще не відбулось розподілення делегатів за N B C News. Теж будемо очікувати це. Опція без переваг, друга позиція дев'ять цілих одна десята відсотки або п'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят три голоси. І опція вписати ім'я шість голосів.
Тому тут, знову ж таки, ми очікуємо цей розподіл і констатуємо, що Трамп був єдиним кандидатом. Якщо говорити про результати праймеріз в штаті Монтана серед демократів, то тут наступні результати, дані. Загальна кількість делегатів двадцять, сімдесят дев'ять відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Байден дев'яносто один цілих три десятих відсотки або вісімдесят дев'ять тисяч сімсот шістнадцять голосів. На його користь було розподілено шістнадцять делегатів. Опція без переваг вісім цілих сім десятих відсотки або вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять голосів. І опція вписати ім'я всього лиш навсього дев'ять голосів. І тут ми будемо очікувати розподілу чотирьох делегатів. І Байден знову ж таки був тут одним кандидатом серед демократів. І завершуємо аналіз штатом Нью-Джерсі, де серед республіканців були наступні показники. Загальна кількість делегатів дванадцять, сімдесят сім відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Трамп знову ж таки був тут єдиним кандидатом, і він набрав дев'яносто вісім відсотків або двісті дев'яносто одна тисяча дев'ятсот два голоси, дев'яносто два, перепрошую. І всі дванадцять делегатів було розподілені на його користь. Опція вписати ім'я два відсотки або шість тисяч сорок два голоси. Серед демократів у цьому штаті ситуація була трішки інша, був ще один кандидат, але це не завадило Байдену отримати перевагу в Нью-Джерсі. Тут загальна кількість делегатів сто двадцять шість, шістдесят вісім відсотків опрацьованих голосів станом на зараз. Байден отримав результат вісімдесят сім цілих вісім десятих відсотки або чотириста дев'ятнадцять тисяч двісті дванадцять голосів. сто дев'ятнадцять делегатів було розподілено на його користь станом на зараз. Опція без зобов'язань вісім цілих дев'ять десятих відсотки або сорок дві тисячі чотириста тридцять дев'ять голосів. Інші кандидати майже три відсотки або тринадцять тисяч двісті тридцять сім голосів і опція вписати ім'я шість десятих відсотка або дві тисячі вісімсот дев'ять голосів. Сім делегатів ще не розподілені, очікуємо остаточних результатів. І традиційно далі ми переходимо до кількості делегатів, кількості у потенційних кандидатів після цих праймеріз. Якщо брати республіканську партію, то у Трампа дві тисячі двісті сорок три делегати, Гейлі дев'яносто три, Десантіс дев'ять, Рамасвамі три. Всі вони вибули. А Трамп ще у березні набрав більше, ніж одна тисяча двісті п'ятнадцять делегатів для того, щоб він міг претендувати на номінацію єдиного кандидата.
на посаду президента США від цієї партії. Демократи: Байден три тисячі вісімсот шістдесят п'ять делегатів, без зобов'язань триста тридцять п'ять, Філліпс чотири, але він вибув, і Палмер три. І Байден також ще у березні набрав більше ніж тисяча дев'ятсот сімдесят шість делегатів, щоб претендувати на аналогічну номінацію, так, але від Демократичної партії. І зробимо короткі висновки. Перше, те, що Трамп і Байден здобули чергові перемоги у всіх штатах, а також Байден в окрузі Колумбія. Другий висновок виходить з того, що республіканці завершили президентські праймеріз за календарем, тобто вони відбулись вже у всіх штатах і частинах Америки. Якщо говорити про демократів, то у них восьмого червня будуть кокуси, партійні збори в Гуамі та на американських Віргінських островах, і вони також вже в кінці цього тижня поставлять крапку в цій історії первинних виборів. І далі вже ми будемо підбивати остаточні підсумки цих праймеріз. Ось такі результати ми спостерігали в межах таких фінальних праймеріз, так, які відбулись у вище вказаних штатах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!